Сьогодні без дати, але в двадцять дві тисячі двадцять третьому році такі м, історичні такі роздуми про історію. Ем, Є такий ем, крилатий вираз е, в повісті временних літ, як на них кажуть, яку написав Чорнорижець, Чорноризець Нестор. Ну, згадуючи історію України, він згадав, що в Україні колись правив швед Хельга. На нього українці казали Віщий Олег. Е, ну, називали, мабуть, недаром, е, бо, мабуть, у нього було нормально. Він там хазарів прогнав, упорядочив налоги, стало легше жити. От, і поки був Олег, то швед Олег поки був із своїм жовто-синім прапором, от, то було в українцям хорошо, і українці його назвали Віщим. Ну, розумієте, да? Так от Віщий Олег, зі слів Нестора Літописця, сказав такі слова. Київ мати города русських. Розумієте, так? От буде він мати города русські. А що таке Київ? Київ від слова Кий. Ну, тут кажуть. Князь великий був, Кий. Ну, ось так от виглядає, що цей Кий дуже в нас в почоті в українців. Е, ну, кожен може згадати своє дитинство з чоловіків. І наступали часи, коли відбувалася подія, і питали, ну, там, хлопці, ну що, як пройшло? А він каже, цілу ніч, п'ять палок кинув. Ну, та ти що? О, ну як? І як було далі? Ну, отлично було, все було хорошо. Крім, ну, то палка, да. Українською мовою це кий.
Кийок. Розумієте, так? А ще є дрючок. Дрюк. Ну, це та ж сама палка, той же самий кий. Тільки дрючок це такий м- із сучками. А кий це гладенький такий, хороший. Ну, коли відбувається позитив, то це кийком. А коли таке ніби як, ну не зовсім, а таке трохи з насиллям, то це дрючком. Розумієте? І коли Нестор Літописець писав це, записував ці слова віщого Олега, то віщий Олег казав, що Київ буде мати города русські, та й буде їх дрючити. І таке воно правильно. Києву пора дрючити города русські. От, бо їм тут бардак розвели. Ну, не відомо, що там розтрати, фінансові взятки, бо ну ужас. Ну Києву вже пора дрючити города русські. Отака приказка і її розшифровка. І розшифровка слова «Кий» і м- назва нашого міста, нашої столиці. І те, що ми відносимося трепетно. І жінки теж. Бо є і різні столиці, там Берлін, берлога медведя, Москва, там, жабяча вода, допустим, Софія, хитрість там, Афини перемога, а у нас Кий. Так що, ви розумієте, яка древність цього слова і його значення. І чому поклонялися правоукраїнці. Ну, таке коротке історичне відео. От. Ну, це моя точка зору. На цьому сьогодні все. Бажаю всім того, чого бажають вони мені тільки в десять разів більше.